Привіт! Мене звати Уляна, і в цьому відео я покажу вам наші Карпати. А також розкажу, які ціни на проживання, харчування та розваги. Надіюсь, моє відео вам сподобається та буде корисним. Мій канал новий, я його тільки створила, тому буду вдячна вам за підписку, коментарі та вподобайки. Я з сином приїхала в село Микуличин. Це Івано-Франківська область. Ми їхали сюди потягом з Києва до села. Ціна квиточків коштувала 450 гривень. Це плацкарт. Від залізничної станції до нашого готелю ми брали таксі. Таксі нам обійшлося 150 гривень. Хоча я чула, що сюди таксі коштує, буває, беруть 200 гривень і навіть 300. Ну це вже дуже дорого. Поселились ми в готелі Emerald House. Готель мені сподобався. Тут велика загороджена територія, що зручно для тих, хто з маленькими дітьми. Цей готель знаходиться на березі гірської річки Протець Чемеговський. В цьому готелі є криті альтанки з мангалами. Ви можете тут відпочивати, жарити шашлики. Є сауна, також можна замовляти масаж. І хочу сказати, що всі номера були заброньовані. Що мені ще сподобалось, що тут є дитячий майданчик, також є дитяча кімната. І в цьому готелі є два басейни: один дорослий, один дитячий. Вибрала я цей готель тільки, можна сказати, через дитячий басейн, тому що він з підігрівом, а мій син дуже любить купатися. Тому цей відпочинок був, скажімо так, для нього. Ну, для мене також, але в основному це для дитини. Так виглядає дитяча кімната. Було багато людей з маленькими дітьми. Цей готель підходить як і в кого є всім, у кого є маленькі діти, хто їде без дітей. Тут всім, я думаю, сподобається.
Що ж може получитись?
Ціна нашого номера 1200 гривень за добу. Але ціни тут завжди різні, все залежить від сезону. У нас апартаменти з однією спальнею. Звичайний номер, двомісне ліжко, невелика шафа, є вішачки, санвузол і також є кухня.
Мама.
Кухня, можна готувати самостійно. Так, посуд є.
Плита. Ну, плитою я не планую користуватись. Чайник, мікрохвильовка. Так, що тут? Теж посуд. Вилки, ложки. Весь посуд є, якщо плануєте щось готувати, каструльки, сковорідки, все є. Ну, для мене приїхати на відпочинок і сидіти біля плити якось <laughs> мені це не дуже подобається. Холодильник, там остатки нашої піци. Ви можете замовляти їжу. Ну, тут на місці не готують, тут немає як кафе. Тут, наприклад, можна замовляти вечерю в обід. Ви там дзвоните, ось телефон указаний, і замовляєте. Салати. Ну, вибір дуже маленький, як на мене, тому що я люблю салати, а тут дуже все простенько. Ну, зато ціни більш-менш нормальні. Борщ 50 гривень. Картопля. Так. І десерти. Є чани. 2 години 3000 гривень. Ну, чани ми брати не будемо, тут на 6-8 чоловік, я з сином сама, тому це мені не цікаво. Візитки різні, якщо замовляти якісь екскурсії, куди телефонувати. Так, млинці, деруни, вареники з картоплею. І ще одні млинці. 280 гривень. Ось такий обід. Тарілочки є, зараз я все переставлю. Село Микуличин дуже красиве. Я тут вперше і скажу, що мені сподобалось, природа тут дуже гарна. Це село знаходиться в долині річки Прут. І Микуличин – це найдовше село в Україні. Я показувала вам, що можна замовляти екскурсії. Екскурсії я не замовляла, тому що моєму сину 4 роки і кудись їхати з ним на довгі екскурсії мені <laughs> це не дуже підходить. Тому ми їздили самостійно. Одного дня ми вирішили поїхати в парк динозаврів.
Ми вийшли на зупинку. Це ми від нашого готеля до зупинки ми дійшли пішком. І сіли на маршрутку. Ціна маршрутки 50 гривень. Цей парк динозаврів знаходиться в селі Поляниця. Це перший в Україні парк живих динозаврів та гігантських комах. Квиточки сюди коштують для дорослого 350 гривень, для дітей 300 гривень. Але це ціна на цілий день. І я вам рекомендую сюди приїхати, тому що ви платите за вхід, ви дивитесь динозаврів, а також можна гуляти на всіх атракціонах. Потім після парку цього ми повернулись назад в село Микуличин і зайшли пообідати в Леопольд. Що я замовила? Я замовила грецький салат, замовила піцу, а також, так як ми піцу не доїли, я попросила нам її завернути з собою. Замовила ще з собою картоплю по-селянськи. Це все коштувало 475 гривень. Круасан і кава 135 гривень, але це ми вже в іншому місті. Це кав'ярня, сюди ми також від нашого готелю приходили пішком на каву і тістечка.
Взяла в магазині каву, капучино 20 гривень. Вийшли до річки, тут є столик.
Біля готелю одразу знаходиться магазин, ви можете там купляти продукти. Але трішки пройтись, я показувала вам кав'ярню, куди ми ходили, там є кав'ярня, там є магазин «Аврора», є супермаркет, ви можете там скуплятись. Це відео я вже знімаю з позашляховика, ми машиною піднімаємось в гори. Мій син був в захваті від цієї екскурсії. Ми поїхали на одну з найвідоміших в Україні гойдалок. Я не знаю, що більше сподобалось сину їхати позашляховиком чи гойдалка сама, але він був дуже щасливий. Гойдалка ця знаходиться недалеко від нашого готелю, але ціна машини 1200 гривень. Якщо б з нами ще хтось був, то нам би це коштувало дешевше. Тому треба їхати компанією, щоб було дешевше, орендувати машину.
Що, найкращий день у твоєму житті? Ого! Ще тебе розгойдати?
Недалеко біля готелю знаходиться єдиний в Україні музей звичаєвої символіки Гуцульщини. Можете сходити і туди на екскурсію. Ми, правда, там не були, але якщо наступного разу будемо в Микуличах, то обов'язково зайдемо і подивимось, що там є.
Вечерю я замовила 170 гривень.
Окрасою села Микуличин є пам'ятка архітектури. Це церква Святої Трійці і дзвіниця, яка побудована значно раніше. Розпис іконостасу виконав видатний український художник, поет і драматург Корнило Устиянович. Ця екскурсія безкоштовна. Ми, правда, під'їхали дві зупинки, за маршрутку я заплатила 10 гривень. Ми подивились церкву, потім ще гуляли різними вуличками, тому що мені це дуже цікаво позаглядати на будинки, насолодитись краєвидами. Тому ми ходили пішком. Також ще купили Матвію сувенір. Ну, звичайно, дитина не може спокійно пройти повз магазин. І пообідати ми зайшли в ресторан «Пивниця». Я замовила бограч собі, Матвію я замовила шпинатні вареники з м'ясом. Також ми ще взяли тортик і мені апельсинову каву. Коштувало це 670 гривень. В Микуличині ми були 5 днів, з погодою нам пощастило. Матвій по 3 рази в день купався в басейні, але останнього дня вже часто йшов дощ. Хоча ввечері все одно, коли дощ прийшов, Матвій ще встиг покупатися в басейні.
Село Микуличин мені сподобалось, вам я рекомендую, тому що тут близько, звідси близько як до Буковеля, так і до Яремча. Ви можете самостійно їздити на екскурсії, можете замовляти. Все залежить, як вам подобається, <laughs> від ваших фінансових можливостей. Але село гарне. Нам з Матвієм тут все сподобалось. Ну, найбільше, напевно, дитині сподобався це басейн і екскурсія машиною на гойдалку. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всього доброго. Бережіть себе.